Знаєте, що таке кучмізм і деякі його наслідки і в вигляді гнилої псевдодемократії Ющенка і дуже гнилої, гнилого тоталітаризму Януковича? Це італійський фашизм. Кучмізм – це аналог італійського фашизму, який знищував людей, який десь робив дуже недопустимі речі. Ну, єдине, що італійський фашизм пішов в тоталітаризм відвертий, а кучмізм пішов потім ще і в корупцію. Перетворився. Ну, все-таки при цьому ж, при Муссоліні в Італії не було корупції. Вона була знищена. Там трошки інші пішли розвитки, але сам тоталітарний підхід, він десь був похожий. Муссоліні при всій своїй тоталітарній сутності знав, що відповідальність за вбивство може наступити. Коли вони вбили італійського опозиційного політика, це ледве не коштувало Муссоліні кар'єри. Був випадок, коли Муссоліні був при владі вже в розгар війни, в сорокових роках, коли його ж оточення вирішило, що він стає небезпечним, його відсторонили від влади і ув'язнили, його Гітлер тільки врятував, і тоді в містечку під решта Італії була окупована, а в містечку на півночі біля озера Гарда з дуже милозвучним для будь-якого українця назвою Сало була створена столиця е, північної Італії, та село, очевидно, в даному випадку, та, е, який правив Муссоліні далі.
Сало, да, по-італійськи.
Це був слабкий достатньо режим, він ніколи не міг перейти якусь межу. Перше, він не міг зміцнитися, він все одно десь були закладені певні моменти внутрішніх протиріч. І момент другий, десь була межа злочинів, на яку сам Муссоліні, сам фашизм і сам кучмізм в нашому випадку перейти не міг. Ну, вбити людину запросто, вбити політичного опонента постараємося. Винищувати цілі народи, вводити масові вбивства, так як це зробили нацизм німецький, в Італії цього зробити не могли. Масове знищення євреїв, там, циган, інших відбулося, коли вже Італію окупували німці під прямим їх контролем. Самі італійські фашисти мали якусь межу. От ця межа, яка, ну, як бар'єр невидимий, але який навіть Янукович переступити цю межу не міг. Він не міг відкрити артилерію, там обстрілу Майдану, він боявся, він не переходив якісь межі. Можна було в будь-який момент, коли штурмували Майдан, з другого боку кинути додаткові сили, зробити криваву масакру, що вимагали російські, скажімо, експерти так звані, і добитися свого, знищити Майдан. Він все одно десь старався домовитися, знайти якусь межу. Оце є аналог між кучмізмом, усіми своїми наступними проявами і італійським фашизмом. Що таке російська влада? Це є німецький нацизм. Там нема межі.